Започаткована Путіним так звана спеціальна військова операція ставила за мету звільнення Донбасу, як це називали у Кремлі, що за підсумком вилилась в тривалу кровопролитну війну з Україною, а сама територія Донбасу стирається з лиця землі російською армією, а населення звідти тікає. У зв'язку з цим виникає питання, а які могли бути альтернативи з цього приводу і як Путін міг би вчинити з Донбасом, не починаючи повномасштабну війну. Тема Донбасу в російському дискурсі з'явилась у 2014 році одразу після анексії Криму. Так, за допомогою Росії ситуація в регіоні починає ескалюватися і переходить у фазу прямого збройного конфлікту між сторонами. Незважаючи на пряму участь Росії у створенні ДНР та ЛНР, російська влада довгий час це всіляко заперечувала. Так чи інакше, але на території України були утворені невизнані республіки. Така тактика Кремлем використовувалася раніше, що дозволило Донбас відколоти від України та зробити з нього больову точку. У 2015 році було підписано другі мінські домовленості, а сама Росія для себе закриває тему Донбасу, фактично виводячи його за межі медійної повістки. Сам регіон залишається у сірій зоні та економічно стагнує. Населення масово залишає регіон. Друге дихання цьому питанню додав сам Кремль у 2021 році. Незважаючи на те, що конфлікт на той час був фактично заморожений, перестрілки відбувалися все рідше і рідше, і вони, як правило, не стосувалися цивільної інфраструктури та населених пунктів. Проте в Кремлі вже тоді ухвалили рішення про початок війни проти України. Наприкінці 2021 року лише лінивий не говорив про можливу війну, а західні розвідки чітко окреслили плани Путіна. Тема Донбасу знову стала підійматися і стала зручним приводом для початку війни проти всієї України. Наприкінці 21-го та на початку 22-го Росія імітує низку сутичок на Донбасі, а пізніше Путін вирішив таки визнати незалежність ДНР та ЛНР. Саме під цим соусом і розпочнеться війна, уряди ДНР та ЛНР закликають Росію до допомоги, а Росія має відновити цілісність республік, оскільки в їх конституції території закріплені за кордонами областей, які вони повністю не контролюють. З початком війни одним із пріоритетів Путін називає звільнення Донбасу для нормалізації там життя та закінчення війни, яка йде з 2014 року. Проте війна в Україні затягнулася, а територія Донбасу стала зоною лиха. Російська армія бере штурмом міста та населені пункти Маріуполь, Бахмут, Авдіївка та інші, а за підсумками від міст мало що залишається, більшість з них перетворюються на руїни без будинків та населення. Так зване визволення Росією Донбасу перетворилося на криваву м'ясорубку із залишенням за собою спаленої землі. У цьому контексті вся риторика Кремля виглядає неймовірно дивно, і нинішнє вирішення донбаського питання фактично призводить до знищення самого Донбасу та місцевого населення.
Стає зрозуміло, що слова Кремля про турботу про мирних жителів Донбасу нічого не варті. Тим не менш, у зв'язку з цим виникають питання, а чи були в Росії якісь альтернативи щодо цього, і яким чином Путін міг би вчинити, щоб не приносити на ці землі руйнування та тисячі людських жертв. Перший очевидний варіант – просто не фінансувати сепаратистські рухи в Україні та не сприяти початку війни у 2014 році. Хоч би як це парадоксально не здавалося, однак саме дії Кремля у 2014 році призвели до його стратегічного краху в Україні в плані лояльності населення та м'якої сили в регіоні. Саме з того часу Росія в Україні почала асоціюватися як ворог і небезпечний сусід, а не як найближчий союзник. Прихід проєвропейського уряду в Україні на той час нічого не означав, а алармізм із Кремля виглядав необґрунтовано та притягнуто за вуха. Прихід проєвропейської влади глобально навряд чи завдав би шкоди Росії, а у разі її провалу на чолі України знову міг би стати проросійський кандидат. Власне, як це було у 2004 році, правління Ющенка не дало Україні вступити ні до ЄС, ні до НАТО. Глобально це мало що змінило. Однак після Ющенка на чолі країни став президент Янукович із проросійськими поглядами. Подібні процеси відбувалися і досі відбуваються у тій же Молдові, коли президентами стають поперемінно кандидати з різних таборів. Більше того, відрізання Криму та частини Донбасу від України призвели до явного електорального перекосу у бік прозахідних сил. Путін буквально відірвав від України найбільш проросійські регіони, які традиційно голосували за подібні партії. Це лише призвело до дисбалансу української влади щодо вигоди для Кремля. Загалом, у стратегічному розумінні Путін зробив серйозну помилку, втративши Україну зі своєї зони впливу. Ймовірно, це було пов'язано з його падаючими рейтингами, які різко зросли за рахунок анексії Криму. І з Донбасом спочатку, певно, теж хотіли таке провернути. Другий варіант все ж таки з припущенням, що в Кремлі наважилися на розгойдування Донбасу, тоді Росія могла б за підсумками анексувати території ДНР та ЛНР, включивши їх до свого складу за аналогом з Кримом. Ймовірно, Путін тоді забоявся це робити через запровадження нових санкцій, зокрема санкції проти банківської системи Росії тоді могли б і справді призвести до колапсу системи. Анексія територій дозволила встановити повний контроль над ними. Ймовірно, як і у випадку з Кримом, багато країн могли б з цим примиритися. Однак це б додало більшої впевненості Путіну в безкарності, що могло б ще більше розв'язати йому руки, і війна почалася б раніше або торкнулася б інших регіонів. Третій варіант – мінські домовленості. Із цього приводу я маю окреме відео, як і чому вони були підписані, а також про те, чому так і не вдалося їх остаточно втілити в життя. Головною точкою спору стало питання виборів та виведення збройних формувань із окупованих територій. Україна наполягала на тому, що Росія має спочатку вивести збройні формування, а згодом можна провести вибори. Росія ж навпаки, спочатку проведення виборів, а згодом виведення збройних формувань.
Остання створювала для України суттєві ризики, що на таких виборах переможуть російські ставленики, які тоді посідали місця голов ДНР та ЛНР, що разом із широкою автономією Донбасу поставила під контроль і залежність усю українську правлячу верхівку. Без рішення Кремля Україна не змогла б ухвалювати закони та вести нормальне політичне життя. Якби Росія погодилася провести послідовний процес, то Донбас повернувся би до складу України, при цьому отримав би обіцяну автономію. Таким чином, Росія також зміцнила би свій вплив в Україні, а Донбас повернувся би в електоральне поле, що позначилося б на результатах виборів. Четвертий варіант – залишити все як є. Після підписання Мінських домовленостей конфлікт став згасати і уже у 2021 році став фактично замороженим, як це було зазначено вище. У такому стані регіон міг би перебувати ще довгі роки без активної війни, але в сірій зоні. Таким чином, наприклад, вже понад 30 років живе Придністров'я, чи більш далекий приклад Північного Кіпру, який живе так 50 років. Заморожені конфлікти по всьому світу явище не рідкісне, як правило, жодного позитиву воно регіонам не приносить, сірий статус не дає регіонам розвиватися, однак у такому статусі деякі регіони існують десятиліття без великих війн. Жодних передумов для початку війни у 22-му році не було, а рішення Путіна було засновано суто на його амбіціях підкорити усю Україну та прорахунках, що це буде легко зробити. П'ятий варіант – запровадження миротворців на Донбасі. Якби у Кремлі не риторично, а справді дбали про мешканців Донбасу, то в міжнародній політиці доступна функція введення миротворців на територію. Більше того, президент України Петро Порошенко неодноразово намагався провести цю норму через ООН, проте сама Росія її ветувала. Ставало очевидно, що Росію не цікавить становище місцевого населення, а цікавить вплив на Україну та створення больової точки. Шостий варіант – це введення російських військ у 22-му році на Донбас, але лише на окуповану територію. Цей процес призвів би до ескалації між Україною та Росією, а також порушив би мінські домовленості, проте навряд чи призвів би до Великої війни. Ймовірно, відбулися би невеличкі сутички на лінії розмежування, а статус-кво фактично б не змінився. Росія остаточно змогла б анексувати ті землі, які і так із 2014 року українською владою не контролювалися. Отримала б невеликі санкції, але це навряд чи викликало б серйозний опір як світової громадськості, так і української влади. Підсумовуючи, слід зазначити, що рішення Путіна про початок війни в Україні стало найгіршим та найкровопролитнішим рішенням, яке тільки можна було ухвалити. У низці альтернатив є різні плани з гібридною участю Росії, що порушувало б міжнародне право, але не призводило б до буквального знищення Донбасу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.